Друзі, всім привіт! Аврора сьогодні нові акції, новинки, багато цікавого. Запрошую до перегляду. Дошка кухонна, дерев'яна, кругла, діаметр 30 см, з малюнком 169. По акції дошка для піци, бамбук, кругла з ручкою 119. Фруктовниця металева, каркасна, квадратна, по знижці 88. Кришка захисна від комах для посуду, є різні кольори, червоний, зелений, 32 гривні. Дошка кухонна пластикова прямокутна, розміри 23 на 14 см, різні кольори 14 гривень. Дошка кухонна, пластик прямокутна, мармур 119. По акції чохол охолоджувач для пляшки Excellent House, чорний колір 119. Тримач для серветок металевий, чорний колір, ложки виделки 39. Набір наліпок для консервування. Добрі традиції 20 штук 15. Шумівка кухонна з дерев'яною ручкою, сірий колір 69 гривень. Набір шампурів металевих 4 штуки в наборі на блістері 39. Ціну знижено решітка гриль металева з ручкою 179 гривень. По акції сковорідка алюмінієва антипригарне покриття Корсо, діаметр 26 см, сірий колір 339. По акції сковорода алюмінієва антипригарна Крауф Фрай Повер, діаметр 28 см, 549, коштувала 599. Захват для скляних банок оцинкований 39 гривень. Кухоль емальований мармур, іділія, діаметр 11,1 см, об'єм 1 літр 119. Ємність для напоїв скляна з трубочкою, малюнок фрукти 59. Совок для сипучих продуктів, пластик, смайлик, різні кольори 19. Пляшка для напоїв, пластик, Густо Скай, аквамарин 630 мл, 79 гривень. Миска пластикова кругла з кришкою. Різні кольори Луїза, об'єм 2 літра, 55 гривень.
Стакан мірний пластиковий 250 мл 19 гривень. Стакан мірний прозорий 150 мл 9 гривень. Салатниця кругла 4,5 літра, фіолетовий колір 49. Миска для харчових продуктів пластик круглий народний продукт, колір індиго 5 літрів 69. Соковитискач ручний, скляний з малюнком 300 мл, зелений жовтий колір 49 гривень. Стакан скляний з подвійними стінками 74. Келих для вина скляний Уніглес Каурас 275 мл 37. Келих для пива скляний прозорий 0,5 літрів в тубусі. Прикольні написи, а півас буде. Я чекаю чогось доброго, світлого, нефільтрованого 99 гривень. Чарка скляна 30 мл, Марокко 12. Гарна новинка, стопка скляна, гладка прозора, з золотистим обідком 29 гривень. По акції чашка порцелянова Вітера, улюблений напій 400 мл. Різні кольори 59 гривень. Салатник скляний Вітера Бланка, білий колір, діаметр 155 мм 29. Салатник скляний Уніглес. Прозорий, діаметр 140 мм 44. Тарілка скляна овальна Вітера Бланка 230 мм, білий колір 64. Чашка скляна мажора хербата XL димна 400 мл 59 гривень. Тарілка супова скляна Вітера Бланка, білий колір, діаметр 230 мм 49. Тарілка десертна скляна Люмінарк Зелія Блек, діаметр 18 см 54. Тарілка десертна фарфорова день-ніч по знижці 64.
Тарілка десертна скляна Барміолі Рока Парма, білий колір 20 на 20 см, розміри 49. Салатник фарфоровий день-ніч 84. Салатник скляний Мажора Пікколо димний, діаметр 12 см 29. Салатник скляний Вітера Бланка, білий колір, діаметр 250 мм 88. Контейнер харчовий герметичний скляний 760 мл 179 гривень. Бокс універсальний з ручками 0,6 літрів, мультибокс 17. Контейнер для сипучих пластиковий квадратний Prime, сірий колір 0,75 34. Пензлик кулінарний силіконовий, довга ручка 49. Пергамент для випічки, силіконовий круглий, фрекен Бок, діаметр 36 см, 20 аркушів 69. Пергамент для випічки, силікон з диспенсером Фрекен Бок, 50 штук 84. Ніж кухонний, металевий, чорна пластикова ручка 64. Ніж кухонний густо, Класік Шеф 23 см 169. Набір ножів кухонних Альпіна, різнокольорових 3 штуки 109 гривень. Коштував набір 139. Ложка кавова синя з довгою ручкою 22 гривні. Виделка столова з різьбленням 19. По акції ложка кухонна з отвором нейлон густо, горіх 87 гривень. Шумівка кухонна нейлон горіх 87 гривень. Аполлонний кухонний нейлон, чорний колір, густо горіх 90. Лопатка кухонна з отвором нейлон густо горіх 89. Ложка кухонна в асортименті приладдя 87 гривень. По акції тортниця прямокутна пластикова з кришкою Імхаус, різні кольори 139.
Кришки добрі традиції, народний орнамент 50 штук 88. Шикарна новинка, фігура садова, декоративна жабка. В асортименті 129. Новинка фігурка садова, декоративна, морська черепаха 399 гривень. По акції покривала для пікніку. Різні кольори, різні малюнки 249, коштувала 349. Термосумка для зберігання продуктів Excellent House 129. Форма для виготовлення морозива силікон 6 порцій, зелений, фіолетовий колір 99 гривень. Акумулятор холоду, рожевий червоний колір великого розміру 88. Термопакет для зберігання продуктів, розміри 40 на 320 мм. Є розміри 450 на 480 мм, 44 гривні. Термосумка для зберігання продуктів з написом 64. Набір посуду для пікніку Excellent House на 6 персон 289 гривень. Вазон для квітів пластик круглий, сірий колір, антрацит 84. Декор для дому рослина штучна в горшику. Різні кольори по акції 77 гривень, коштувала 129. Новинка декор для дому рослина штучна у кошику. Зелений колір 119. Приправа аджика сушена ласочка 20 грам 12. Суміш перців мелена ласочка 30 грам 13. По акції набір цукерок глазурованих Одді Коко Дольче, полуничний смак 120 грам 29. Новинка в Аврорі фігурка іграшкова, великий кролик, рожевий, білий, жовтий колір 69 гривень.
По акції файл для документів А4 Економікс, кристал глянець 100 штук в упаковці 57 гривень. Набір склянок високих в наборі 3 штуки 99. Контейнер харчовий силікон плюс пластикова герметична кришка складений 88. Підставка для зберігання яєць пластикова 3-ярусна 159. Кошик для зберігання у холодильник, прозорий пластик з ручками 88. Дошка для плавання кольорова з малюнком тваринка 219. Насос для надування ножний Гібгоу 149. По акції сидіння для унітазу пластик з кришкою, Ірак пластик. Великий вибір, різні малюнки в асортименті з кріпленням 199 гривень. Коштувала 279. Килимок для ванної кімнати вологопоглинаючий, овальний, сірий колір з написом 55. Крем мило Нектар Дойпак 1000 мл 42 гривні. Крем мило рідке шик з дозатором полкілограма 49. Рушник паперовий коло 120 відривів, один рулон 47 гривень. Набір рушників паперових паперо, білі двошарові 2 штуки в упаковці 42 гривні. Гель для душу Фітолінія 510 мл в асортименті 46. Шампунь 2 в 1 Фітолінія 500 мл в асортименті ромашка лаванда мигдаль та протеїни шовку 49 гривень. Шампунь оберіг винно-хмельовий 500 мл, бальзам 74 гривні. Вода міцелярна для шкіри обличчя очищуюча 490 мл 59 гривень. Крем-гель для душу Біон в асортименті 42.
Зі знижкою 40% щітка для очищення кухні з дозатором для миючих на підставці 59. Гарна знижка 38%, тримач для паперових рушників, метал, чорний колір 99. Набір розпилювачів для змішувача 2 штуки 77. Насадка для змішувача з підсвіткою. Контроль температури 88 гривень. Набір гачків настінних, годинники 3 штуки, різні кольори в асортименті 24 гривні. Вішалка для сушки білизни, пласка з прищіпками, рожевий блакитний колір 25 гривень, коштувала 39. Вішалка для сушки білизни квадратна з прищіпками. В асортименті є різні кольори 88 гривень. Дозатор для рідкого мила, пластик бамбук, білий сірий колір 149, коштував 229. Дозатор для рідкого мила, рожевий пластик 77. Дозатор для рідкого мила фарфор, однотонний чорний колір 77 гривень. Дозатор для рідкого мила, фарфор, дитячий котик, білий 149 гривень. Цікава новинка органайзер для сміттєвих пакетів, пластик настінний, в асортименті є різні кольори 29 гривень. Бажаю всім доброго здоров'я, миру, добра, дякую, ваша Новакція.